Волинян та гостей краю запрошують на гостини в екопарк «Аміла», що на Турійщині. Тут вас чекає чимало цікавих туристичних маршрутів через ліси та озера. Серед цікавих локацій Свято-Михайлівський храм у селі Радовичі, і славнозвісне Пилипове подвір'я, і музей історії села, і Літинський парк. Найпопулярнішим місцем серед туристів, звичайно, є ферма благородного оленя, де відвідувачі мають змогу спостерігати за різними видами рогатих тварин, а також погодувати диких кабанів та рисей. Неподалік локації також розташований музей ретроавтомобілів та реплікаторів.
Вартість нашої програми екскурсійної вартує сто дев'яносто гривень, сюди включаючи два ангари ретротехніки. Перший ангар вісімдесяті-шістдесяті роки, а наступний ангар сорокові-шістдесяті роки. Також ферма благородного оленя, включаючи, і на території ферми благородного оленя є ще невеличкий будиночок, музей фауни та флори. На території нашої ферми ми можемо зустріти не тільки оленів благородних, а й плямистих оленів, диких кабанів, рисів, різних звірів. Так що, бажаючи, будь ласка, приїжджайте, ви не пошкодуєте.